Тендітне гроно горобини вплітаю в багряний віночок, прикрашу ним свої сірі днини, збережу оберіг із гілочок. Це дерево пророчо дівоче є моїм щасливим талісманом. Як моє серденько захоче, ділюсь із ним мрією дурманом. Лиш йому розповім, що на душі, і легко стане під грудьми. Не прописано ж ніде у ратуші, як стати щасливими людьми. Надихайтесь матір'ю природою і знаходьте своє серед чужого. Відпочивайте же думою Божою. Спочатку було любляче слово.